Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Як завжди, дуже рада вітати вас на своєму каналі Кулінарна родзинка. А готувати я буду сьогодні сніжки по-французьки на молоці. Отже, два яйця розділила на жовтки та білки. Спочатку нам треба підбити дуже гарно білки із дрібочкою солі. Кидаю дрібку солі в білки, два білки у мене, і збиваю міксером. Як тільки білки побіліли, вкидаю столову ложку цукрової пудри або цукру і продовжую збивати. Не так збила білки. В кастрюльку вливаю стакан молока, жирного молока, і ставлю на плитку. У жовтки всипаю теж пів столової ложки цукру і підбиваю теж міксером. Молоко довела до кипіння і потрошечку такою малесенькою цівочкою вливаю збиті жовтки. В молочну суміш додамо п'ятнадцять грамів масла і гарно розмішуємо всю суміш. Киплячу суміш, киплячу суміш викладаємо білки.
І одержуємо отакі сніжки. Можна викладати двома чайними ложечками, тоді вони будуть менші. І бажано, звичайно, варити їх у широкій посудині. І отак буквально хвилинку прокипіло і вимикаємо вогонь. І далі сніжки доварюємо на дуже малесенькій температурі. У мене індукційній вийшло двісті. І ще одну хвилинку. Сніжки, от такі, погляньте, такі гарні сніжочки получаються. От з усіх боків. Прямо сніжні такі комочки. Повітряні. Перекладаємо у мисочку. Такі снігові кульки гарні. Тільки ж погляньте, як, які вони красиві получилися. Пухнасті, як хмаринки. Дуже гарні. І отакі ніжні сніжки заливаємо молочною сумішшю. І отут уже молочна суміш, яка вам подобається. Якщо подобається солодша, можна кинути більше цукру. Якщо подобається не солодка, менше цукру. І отакі сніжки можна подавати на сніданок. Прекрасна французька страва. Сніжки по-французьки. Дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя страва, поставте, будь ласка, лайки. Насолоджуйтесь нею, вона дуже і дуже смачна, ніжна, навіть дітки полюблять її. І поставте лайки, будь ласка, підпишіться на мій канал, заходьте. Дякую за увагу.